Після невдалого виїзду на човні, нічого взагалі ми там не спіймали. Вирішив я ще ось завітати на прилеглі водойми до свого будинку, де я проживаю. Тут є дуже багато таких невеличких озер, і що цікаво, що не на всіх цих озерах я ще був. Тому сьогодні я приїхав на одне із них. Зараз давайте одразу розпакуємо нові приманки, зберемо коробки, ну і підемо в розвідку, <laughs> підемо шукати рибу. Зараз будемо робити таку невеличку розпаковку. Так, зараз покажу, що тут мені поприїжджало. Поприїжджало. Ну отже, нові міксовані приманочки для тих, хто сумнівається, який колір йому брати. Ось маготи, бачите, мої улюблені. Кожен окремий, різних кольорів, тому ви можете собі замовити таких пару пакунків і зрозуміти, які кольори у вас в ваших умовах працюють якнайкраще. Ось є X-Вісти, це для судака. Ось, будь ласка, X-Віст Fat три і три дюйми під щуку. І от такі от New Drago три з половиною дюйми, теж під щуку, під судака. Так, ну і що ще у нас тут є? Ще я, дивіться, друзі, замовив. Це теж WIST почав виробляти свої монтажі. Якраз в мене це все закінчилось. Всі ці всілякі джихріги, чебурашки. От, а хлопці наші ось почали робити ось такі. Я дуже полюбляю грузики, які пофарбовані, вони не мають окислення. І тут в мене, бачите, такі грушовидні джихриги, ось такі палички джихриги, різних, різних, різної, різної ваги. І чебурашки. З собою, друзі, я візьму в ящик по пакуночку сім, десять і п'ять грамів. Ну, не знаю, як десять, але п'ять точно нам знадобиться на всякий випадок для більш дальнього закиду, щоб ми могли пробити більшу акваторію. Я беру сім. десять, я не думаю, що тут є такі глибини, хоча, хоча хто його знає, що тут взагалі є. Так, ну і звісно, звісно, друзі, я вже робив розпаковку. Беремо Angry Baits. Мені дуже хочеться спробувати саме оці мікрофети. Зараз ми знайдемо їх. Ну, дивіться, беремо ось такі у нас півтора дюйма, якраз під окуня. І ось такі мікрофети. До речі, це перший виробник, що я бачу, що зробив ось такі один і два манюсінькі фетики. Теж мікс. Все, давайте збираємо вудки і побігли ловити, бо часу небагато. Скомплектувались.
Дуже оце, до речі, зручно. Ось таким чином ми робимо. Все, приманочки положили. Так, ну це так кинемо. Грузики кидаємо сюди. Опа. Все. Беремо коробочку і погнали. І погнали. Так, ну що, розпочинаємо ось такого монтажа. п'ять граміків і ось така лічиночка від Angry Baits. Перевіряємо одразу на вирогідність того, що тут більше, це на наявність окуня. Ну, чув я, що тут е, рибка якась є, але ну, чути і ловити це трошки різні речі, тому що можна розповідати одне, по факту тут інше. Так, що тут з глибинами у нас? О, слухайте, тут, тут якась глибинка є. Ого. Ого. Ух ти, це була, друзі, це була одразу подача. Це була одразу дуже-дуже сильна подача. Така, блін, наче судакова. Я не знаю, чи попала вона в кадр, але на падінні тільки що так вгатило дуже і дуже сильно. На першому закиді. Це цікаво. Слухайте, тут глибинка така присутня. Я взяв неспроста сьогодні ось таку вудку, це X-Game дев'яносто L, яким я вже ловлю другий сезон, який я собі залишив, та який, це третій вже сезон, який я залишив собі під спорт, під дальняк. Дуже подобається ця вудочка, вона два шістнадцять. І це якраз такий інструмент, яким можна далеко кинути і працювати з широким спектром приманок. Тобто, ну, від двох до шістнадцяти, як вона заявлена. Комфорт, звісно, десь від трьох, але два вже теж підгружає цю вудку і можна в цілому контролювати і приманочку, і ловити. І за рахунок довжини дев'яностої ми можемо з вами дуже далеко на тонкому шнурі закидувати. Я не пам'ятаю, десь я робив огляд на цю вудку, залишу вам посилання, скільки там метрів, ну щось там по типу там сімдесят метрів я закид робив в межах тесту цією вудкою, точно не пам'ятаю. Так, ну слухайте, вгатило так щось дуже гарно. Так, ну і катушка Caldia дві з половиною тисячі S з мілкою шпулею і нуль три шнурок. Це теж в мене Azura Safina.
Да, сьогодні попрохолоднішало, тому що ось на днях було навіть там чотирнадцять градусів, а зараз я навіть вдяг шапку, тому що такий прохолодний вітерець, на вулиці п'ять градусів, а завтра взагалі передають там ночі до мінус п'яти і десь три градуса в день. Цікаво, бачите, такого розміру озеро, його тут довели до ладу, тому що дуже давно, років двадцять, певно, що я тут назад, ну може не двадцять, там шістнадцять років тому, я тут ще на Поплавчанку приїздив, там карасиків таких в долоньку ловив. От. І колись ловив тут теж окунців, але воно таке було занедбано, а бачите, зараз поробили таку набережну, якісь там футбольні майданчики, альтанки ось такі, вимостки під тою стороною. Але це просто міське такий ставочок. Ну, якщо тут місцеві не повибивали рибку, а судячи по тому, що у нас з першого закиду була ось така потужна клювака, я думаю, що щось ми зможемо з вами зловити, але це не точно. <laughs> Ну, будемо шукати. Тут дуже цікавий рельєф. Схоже на те, що тут, бачите, от той масив, скільки там піску. Схоже на те, що тут намивали саме з цього озера у той острівець. І воно дуже-дуже цікаво. Треба сюди приїхати зранку і так, щоб половити тут день, нормально його обходити, тому що зараз три години я ось приїхав. І ну що у нас тут, пару годин максимум. Глибини тут прям великі. Я не знаю, тут чотири метра точно на центрі є. І що цікаво, отак от зараз переді мною грузик довго падав, а от чуть кинув правіше, і там мілина. Тобто тут такий є рельєфік цікавий. Якщо е, хижак тут присутній, а я впевнений, що він тут присутній. По-перше, тут був і місцевий хижак до того, як тут мили. По-друге, я думаю, що е, трошки тут щось рибили, скоріш за все. Давайте спробуємо зараз. Давайте зараз спробуємо оці малесенькі, малесенькі фети.
Ну, це, звісно, треба не джиг-рігом пробувати, а звичайним шарнірним монтажем. Так. Так, маленький зараз гачок знайдемо. І візьмемо ось е- вольфрамчик. Що це у нас? шість грамів. Та давайте чотири поставимо, приманка у нас маленька. Так, чотири грама і малесенький гачок. Ось, наприклад, у нас є ось такий. Це десятий номер. Ну, ну, слухайте, навіть маленький. Трошки більший треба. Ось, наприклад. Давайте. О, оце буде те, що потрібно. Так, вольфрамовий чебурандель чотири грама. О! Все, отакий монтаж. Давайте зараз пробувати. Ну. О, та грає бомбезно просто. Реально бомбезно, друзі. Дуже круто. Такий об'ємний кабанчик з активною, з дуже активною грою. Так, ну що, давайте будемо пробувати. Да, тут, я думаю, що на угол треба йти. Треба зараз шукати якусь таку аномалію. Ну, тут ми вже зрозуміли, що тут яма є, мабуть, там рили в неї. З цієї ями копали, намивали тут пісок. Зараз трошки е- глибина тут, ну, менша, ну так, по, по відчуттю там метрів, метрів два, бо там чотири точно, не менше. От, і я думаю, що туди в кут треба пойти. Там, тим більше, бачите, така куча піску, скоріше за все, що там теж мили, знайти там боровку і спробувати над тією боровці пошукати рибку. І таким чином ми хоч якось там, хоч трошечки вивчимо водойму. А взагалі в ідеалі тут якби на човні виплити зі структурою, відмалювати карту глибин, і тоді буде зрозуміло. Або діпера покидати з берега, ну це довго буде. Зрозуміти, що тут взагалі по, по глибинам є, друзі. <laughs> Ха-ха-ха.
Є в нас перший окушок з першого ж закиду. Бачите, на береговій бровці взяв на фет маленький. Відпаяв падло одразу хвістик. Ну от, ну нічого. Давайте. Перший малесенький окунець у нас в заліку є. Давай, пливи. Давайте будемо пробувати. Давайте будемо пробувати. Що тут у нас з фетами? Ну, бачите, на першому закиді нам вдалося спіймати. Одразу мені сподобалась приманка, як вона грає, бачите, і ми одразу і отримали результат. Ну, окунець дрібний, але якщо зараз піде сезон окуня і його тут ловити в кількості, то навіть такого дрібного окунця цікаво буде половити. Якщо прийти там з ультралайтиком таким, знаєте, там до трьох грамів на ось такі малесенькі приманочки, то це буде цікаво. Бачите, місцевий пес прийшов, ламає палку. Я думаю, що він хоче, щоб ми з ним погралися з вами, покидали, да? Сірко, як тебе звати? Давай, давай. Давай буду кидати, да? Давай. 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 <laughs> Коротше, рухаємось ми далі пляжиком. О, давай, неси оцю. Давай. Давай буду тобі кидати. Давай. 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 Дай палку, дай палку. Дай. Дай палку. Дай палку. Давай. Давай. Ні, не хочеш. <laughs> Є трошки такий змінний рельєф. Це дуже гарно. Ну, в плані, що все ж таки рано чи пізно ми з вами щось знайдемо. Поки ось є у нас один окушок, вже не з нулем, на незнайомій водоймі. Могло бути і краще, але була перша дуже така потужна клювака, друзі. От прямо от таке, знаєте, наче судак. Що в цілому може бути тут. І поки що місцевий окушок. Я думаю, що тут і щука є.
Якщо місцеві тут старожили не повибивали все на світі, це знаєте, от, ну, це я вважаю от настільки тупо, коли ти ось живеш біля, наприклад, ось такого ставка, він не дуже великий, і в тебе хватає розуму, якщо ти там карась, то фіг з ним, то сарна риба, він розмножується як дурень. А от, наприклад, спіймав ти судака, чи спіймав ти якусь щуку, особливо коли там непогана щука, і ти починаєш до-, <laughs> дотягнути це додому, щоб це з'їсти. Ну, друже, тут же ж риба не поповнюється, на що ти її забираєш, що ти потім робити будеш? Спіймав, відпусти, кайфанув, забирай, їдь туди десь на Дніпро, на Десну, там, де є звідки її братися. А в таких водоймах, друзі, обов'язково, просто сто відсотків обов'язково не будьте жадібними. Відпускайте рибу. Ну там, зрозуміло, якусь там верховодку або карасика можете забирати, бо це така риба, яка розмножується швидко. Але там щука, судак, якщо, то взагалі відпускайте. Так, ну що, поки що нам <laughs> не вдалося щось внятне знайти. А, повертаюся на початок водойми, тому що, ну, там, де я починав ловити, тому що там хоч якась яма і була така потужна клювака. Зараз все ж таки спробуємо яму пообловлювати. Сходив я в кінець водойми, там, не дивлячись на те, що гарний місток такий, але е, там така достатньо неглибока частина, десь метр півтора, дуже багато гілок. Я думав, що там буде некрупний окунь триматися, але ні, нічого там нема, тому, друзі, зміщаємось. У нас сьогодні ціль трошки повивчати. Я думаю, що ще пару разів я сюди по-любому приїду, треба зранку. Треба зранку, і тоді стане все більш-менш зрозуміло. Наближається вже у нас вечір, потроху темніше. Я вже дійшов до края водойми. Е, що хочу сказати, що обов'язково сюди я ще приїду, нехай трошки потепліше. Я думаю, що результати будуть кращі. Ну, або як мінімум треба раніше це робити зранку, а не отак от, як я приїхав сьогодні майже пів четвертої. О, є, друзі, є риба. Є, бачите, вечір, а риба є. Щось ми взяли гарне. Щось гарне. Оце в нас щука, мабуть, друзі. Це в нас щука, головне, щоб вона не відрізала, тому що у нас там зовсім стоїть тонесенький флюр, бо ми очікували окуня, а спіймали з вами майже кілушку. Ну, давай десь сюди. Опа! Є, є, друзі. Розпакували ми водойму, бачите? Ай, красуня така от.
Іди сюди. І взяла вона, бачите, на віст азот малесенький, два грами. І ось дійшли ми майже до краю водойми і все ж таки ми її спіймали. А чому я вирішив все ж таки тут на мілині половити? Тому що я побачив, як тут гуляє мальок. І от я прийшов з першого закиду на цій мілині, взяли ми, друзі, з вами ось таку гарну щучку. Давайте зараз будемо її відпускати, тому що зараз щука під забороною. І взагалі, як я казав, намагайтеся ось в таких закритих водоймах випускати прямо всю рибу, всю, що ловите. Тому що їй тут ні звідки братися, якщо ви будете забирати, в один прекрасний день ви прийдете, а риби тут не буде. Так, ну що, відпускаємо рибку нашу. Давай. Шуруй. Друзі, цей азот, такий колір, джигерівська голівка. Це у нас три грама. І <laughs> розрибили ми це нормально озеро. Ну і що цікаво, бачите, от якось я в цей край озера прийшов, я одразу побачив, що тут, ну, такі круги розходяться е, від е, дрібного малька. А глибина тут взагалі, тут, ну, таке, знаєте, по пояс. Такий мілячок. І бачите, щучка прийшла похарчуватися цією малечею. І ми з першого прям закиду з-під е, рибки взяли її. Ну, це, в принципі, і пояснюю, чому так, тому що е, водичка потрошку прогрівається. Зараз от ми, в принципі, де не ходили, вже вона майже шість градусів, там п'ять з половиною, п'ять і вісім градусів. А ось такі мілинки, вони прогріваються найшвидше. Сюди, звісно, виходить мальок, а за мальком переходить хижак. От. В цілому риба ще тримається на бровках, на глибинних бровках, але потрошку все ж таки рухається. Особливо щука, вона от в березні починає свій рух більше к таким мілководним місцям, місцям з зарослями, там, де вона може спокійно віднереститися. За таким балабоном я закінчую свою риболовлю. В цілому задоволений, бо від будинку буквально там проїхався десять хвилин на найближче озеро. І бачите, ми розрибились, ми сьогодні з рибою і обов'язково ще ми сюди пізніше приїдемо. До вас велике прохання, не забувайте про те, що зараз діє нерестова заборона на вилов щуки. Якщо вона вам і трапляється, будь ласка, обов'язково відпускайте. Якщо ви ловите на ось таких міських водоймах закритого типу, тобто водойми, в яких не впадає ніякі річки і рибі тут нема звідки братися, теж велике прохання. Ви ж з голоду не пухнете, відпускайте, відпускайте всю рибу, особливо, ну, гарну рибу.
Краще підіть її купіть або <laughs> спіймайте десь там в якомусь Дніпрі, там, де риби більш-менш достатньо. Вам подякував, вподобайку цьому відео, ось такий лайкос, і побачимось на наступних рибалках. Слава Україні!